Привіт! Я Некіо, і у мене зламався мікрофон, тому завчасно прошу вибачення за цей убогий звук якийсь з жопи. <clears throat> Фандоми. Чули про таке, а? Так. Поки я малюю на фоні персонажів цих чудових людей, посилання на їх соцмережі будуть зараз на екрані і в описі під відео, то ми поговоримо про фандом My Little Pony. До речі, мабуть, кожен бодай раз чув про нього або ж проходив тестик в інтернеті, яка ти поні, і якщо ви Rainbow Dash, то <laughs> дайте п'ятюню, моя вам повага, тому що вона дуже крута. Вона. Так, Rainbow Dash — це наче як дівчинка, бо я довгий час думав, що це хлопчик. Я ж не один такий. Взагалі, сам мультсеріал My Little Pony з'явився у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, створений компанією Hasbro. Спершу вона називалась My Pretty Pony. Серія має кілька поколінь: G один, G два, G три, G чотири, G п'ять, де кожне покоління має свій унікальний стиль і персонажів. Але найвідоміше і найуспішніше покоління — це G чотири Friendship is Magic, про яке ми сьогодні і поговоримо. Країни, що його створили, це США і Канада. Перший показ відбувся десятого жовтня дві тисячі десятого року. Мультфільм розповідає про поні-дівчаток в кількості шести штук і одного Спайка, самого щасливого пацана в Понівілі. Ну, бо кожен фанат мріяв би опинитись на його місці, в оточенні оцих головних героїнь, бо сам мультфільм дуже позитивний і милий, і хочеться десь, хоч десь відчути оцей спокій і побути у безпеці. Так от, мультфільм розповідає про цю команду, як вони борються зі злом і отримують життєві уроки дружби. Але якби все було так просто, ми б сьогодні про це не говорили. А поговоримо ми саме про їх фандом. Так, там є дуже купа крутих людей, крутих, позитивних, милих артів, дорослих дядь, які люблять цей мультик і люблять поні, і Rainbow Dash в банці. <laughs> Вибачте. Але у кожного фандому є своя темна сторона. Так ось, коли я був зовсім маленьким хлопчиком, до мене підійшов мій однокласник і запитав, чи люблю я поні. А потім він показав мені анімацію, там, коротше, Пінкі показувала глядачам глибокий внутрішній світ Rainbow Dash. Е, приємні дитячі спогади, серйозно, от прям волною нахлинула. Анімація зроблена по кріпіпасті фанфіку під назвою Капкейки. З'явилась вона десь в дві тисячі одинадцятому році, хоча точна дата невідома. Також по цьому фанфіку існує комікс, автором якого є Олів Кау. І публікувався він з тринадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року по двадцять дев'яте серпня дві тисячі шістнадцятого року. Е, мені комікс, чесно кажучи, дуже сподобався. Я люблю такі штучки, і там дуже милий стиль. Тобто він не такий, як My Little Pony. Художник має унікальний стиль, і, чорт, це дуже мило і дуже стрьомненько водночас. Здається, він публікувався на DeviantArt. Я спробую знайти... А, ні, я не думаю, що зможу додати посилання на це, але ви пошукайте.
М, чорт, в сценарії написано, що я не рекомендую це особам молодше вісімнадцяти років. Не гаймо часу і йдемо далі. Діагноз сюрприз. Комікс розповідає про серійну вбивцю маньячку Пінкі Пуй, її нарешті ловлять, і принцеса Луна катує її в своєму замку. Але є одне але! У Пінкі Пай множинний розлад особистості, і принцеса Луна катує ні в чому невинну Пінкі. Отак от. Чому я усміхаюсь? Чорт, чорт, <laughs> пробачте. Ем... Пізніше вона наказує вартовим закопати її, але той вартовий змилується над Пінкі Пай і відводить її до лікарні. І на цьому починається вся двіжуха. Автором є мексиканець джі пі ей. А, джі пі ей чотири. Почав виходити комікс шістнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. І, якщо я правильно все розумію, то він продовжує виходити по сей день. Також він є автором коміксу «Троянда життя» по My Little Pony. Цей комікс е, подарував мені дитинство, і я досі пам'ятаю, як з нетерпінням чекав нові випуски, не дивлячись на весь той жах, що там відбувався. Далі. Тепер ми переходимо до відеоігор, тому що це близька мені тема, бо я сам працюю над відеогрою. Pinky Cupcakes Party. Це хорор-гра з елементами головоломки, де тобі треба врятуватись і або врятувати тих, хто вижив. І з кого вона ще не встигла зробити капкейки, тому що, судячи по кількості черепів в цій грі, приготувала вона їх багато. Чомусь в більшості хорорів головна злодійка – це саме Пінкі Пай. Я не розумію, чому так, тому що, ну, чому? Я хочу хоча б один хорор, де головна злодійка – це Раріті. Я ненавиджу Раріті, та я її... Це нечесно. Так ось. Автор гри Eight Black A. А тепер ми переходимо до відносно свіжої теми – Понівірус. Відносно свіжа штука, хоч вже і трохи попахує гнильцем. Якщо коротко, то це тренд, в якому кожен бажаючий міг створити свій вірус, і яким заражались поні, мутували. Е, В трендах зображались різні стадії мутації та зараження. Інколи робили цілі комікси, а деякі відчайдухи робили навіть анімації. І я дуже поважаю таке, бо я сам аніматор, тільки за спеціальністю. Здається, найпопулярнішим проектом на цю тему було My Little Worms, типу «Мої маленькі глістики». В мене виникли труднощі з тим, щоб знайти автора, але в інтернетіку її називають Метті. Повний нік мені невідомий, але чат ге пе те дав мені посилання на цей TikTok аккаунт, коли я у відчаї звернувся до нього. Сюжет розповідає про, ви не повірите, серйозно, ви не повірите, про понівірус! Так, я сам в шоці. Там багато блювоти, гнилі, опаришів, лайна, ну коротше, оці всякої няня каваї штукенції. На жаль, я не можу показати цього, бо YouTube зніме мені монетизації.
У мене нема монетизації, лол. Тож, ладно, подивимося на мій настрій. Може покажу, може не покажу, а може взагалі не. Взагалі, в Поні ФД купа веселого трешу, чого варта лише Rainbow Dash в банці. Але в відео я розповів саме те, що врізалось мені в пам'ять, і те, що викликало цікавість саме в мене. Можливо, в інших відео ми поговоримо про інші проекти, або взагалі іншого відео не буде, та чорт його знає. Ем, що ж, дякую за перегляд, всім пока. М,
Мікрофон працює? Пише? Пише. Так, урок номер один. Не пиздіти лишнього на камеру. Некіо, не пизди лишнього на камеру, будь ласка. Чули про таке? Так, поки я малюю. Говоримо про фандом My Little Pony. Мабуть, кожен бодай раз чув про... Блять, я збився.